Two thousand years later.
Сюди. Де? Все? Фу, я прошел, я прошел, я прошел, я це сделал. Ай. Є. Супер. Супер. Ой-ой-ой, як же це було сложно. Як же це сложно. Це трындець. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та.
Привітики, привітики, вітаю тебе на каналі Ramel Game. Мене звати Єгор, і ми продовжуємо проходження гри Medal of Honor Pacific Assault. Ми пройшли аеродром. Нагадаю, що ми на Гуадалканалі. Ми пройшли аеродром, ми його добили, ми зробили це, ми зробили це разом, ми пройшли і тепер продовжуємо. Продовжуємо наше проходження. На черзі битва за Бладі-Рідж. Погнали! Так, зараз на нас нападуть, атакуватимуть будуть японці, і ми повинні захищати. Захищати три лінії оборони. Три лінії оборони аеродрому, але ми його не будемо захищати. Дивіться прикол. Дивіться прикол, я показую вам перший і останній раз його. Тут є спідран. Легальний, офіційний спідран. Дивіться, як я ламаю гру. Це менше слів, більше діла. Пара-бара-барабам, пофіг, погнали, біжимо. Біжимо, не зупиняємось. Це сьогодні в нас буде не місія, а спідран. Спідран гри, і ми його пройшли. Все. Це була найкоротша місія в грі. Все. Хто не зрозумів, що відбулося? Е, дивіться. Трішечки пауза п'ять секунд. А поки пауза, підпишись і постав лайк, будь ласка. Будь ласка, постав лайк, підпишись, я залиш коментар, як тобі гра, як тобі проходження, як тобі я, як летсплеєр, стрімер, ютубчик. Це допоможе просуватись україномовному контенту. Так от, що відбулося? По-перше, ця місія, ну, треба було захищатись. Захищатись, відстрілювати хвилі суперника, але в якийсь момент ми втрачаємо все-таки контроль над першою лінією, нам кажуть, відступай до другої. Там продовжуємо мочилово, нам кажуть, все, не ми не витримуємо, відступаємо до третьої. І, власне, зараз ми будемо йти до третьої. І ось в чому прикол. А навіщо тоді захищати, так? Навіщо захищати ці лінії, якщо це нічого не дає, все одно результат один і той же. І можна просто взяти і втекти. І це зарахується, наче ти захистив, наче перейшов до іншої лінії. Коротше, розробники просто напартачили зі скриптами або не врахували цей момент і не додали скрипт. Ну там можна було буквально зробити, типу, ти відступаєш без наказу, ти зрадник, все, тебе розстріляти, game over. Все. Але розробники це не врахували. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, гра вийшла в дві тисячі четвертому. Я думаю, через двадцять один рік ніхто її доробляти вже не буде. Все, погнали, продовжуємо. Тут вже спідрану не вийде. Тут же ми будемо нормальне проходження вести. Тому в теорії серія буде дуже короткою. Знову.
Знову цей баг, я його пам'ятаю. Коротше, чувак не заспавнився. Він повинен бути спригнути разом з нами, але він цього не зробив. Коротше, йдемо без нього.
Tommy, keep your eyes peeled.
Угу. Дуже гарно. Це не God Race. О, привіт. Я тебе пам'ятаю. Погнали. Пігнали. Погнали, бо за нашу душу вийшли. За нами йдуть. Треба йти і просуватись. Ти дурак? Ти нафіга так лякаєш? Ти свій.
Keep sharp. All these patrols can only mean one thing. There's a large force somewhere in this jungle.
Е-е-е. На тобі. Ні, я знав, що вони прийдуть з позаду десь. Я пам'ятаю цей момент, але не дуже пам'ятаю, якщо чесно. Я дуже давно грав останній раз. Дуже давно. Я приблизно щось пам'ятав. Але це прям, блін, якийсь скрімер був тільки що для мене. Так, ну далі. Дивіться, дивіться. Оці чуваки — це живі японці. Це типу засідка. Дивіться, перевіряємо. Раз. Два. А, ти не впав. А з першого разу тобі не дійшло, так? Тобі не дійшло з першого разу тобі. Тобі теж. Хто? Он, біжать. Позаду, позаду. Чувак, позаду. Ай-яй-яй. До побачення. Чувак, вставай, допомагай. До побачення. Easy.
Hope that was all of them. We gotta get back up to the ridge, but we should probably check the bodies for intel first.
Easy. Розібрались. Е, так, Intel First. Так, я пам'ятаю, там десь у когось карта повинна лежати. Треба чекнути Bodies, щоб знайти Intel. Де може бути Intel? О, двадцять п'ять хп. Супер. До речі, я зараз натискаю кнопку R і нічого не відбувається. Знаєте чому? Тому що це ем один Garand. Прикол цієї гвинтівки в тому, що там іде магазин з заводу. Ти його не перезарядиш в польових умовах.
Коли ти відстріляв всі набої, а хтось іще тут є? Так от, ти відстрілюєш всі набої і такий характерний ляс, ти вже чув. Викидується. Викидується пустий магазин і вставляється нова, нова пачка. Вони одноразові були. І тому прикол, знову ж таки, цієї гвинтівки, що ти не міг її перезарядити в будь-який момент. Треба було вистріляти всі набої. І тільки тоді можна було поставити новий магазин і стріляти далі. Прикольна гвинтівка. Але, знову ж таки, такий механізм дуже часто ламався. Ну, точніше, не ламався, а був незручним. Дуже незручним. І оцей ляс, до речі, видавав тебе ворогу. Дуже характерний звук, і коли ворог чує, він розуміє, що ти на перезарядці. Можна тебе банзаїти тільки так. Давай стріляй. Наступний. Наступний. От, бачите? Ляс і перезарядка. Вороги тут тупі. Вони не розуміють, що можна... А сенсі. То. Так тихіше, свої. Що ти танцюєш? На. Все, йдемо. Тихіше буянити тут. Я забороняю вам буянити. Так, давай. Де вони? Де вони? Багандів. Виносимо їх швиденько. Ра-та-та-та-та, виносимо, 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 хлопчики. Давай сюди, сюди. Мінус, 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 мінус. Мінус, мінус, мінус. І ти мінус. Ти не мінус? Я сказав, ти мінус. Ти мене не слухаєшся. Що ти мене не слухаєш?
Let's get back up to the ridge.
Все. Супер. Ось і друга фаза. Тепер буде третя. Тут вже не схитриш. Тут треба оборонятись до кінця. Тому що це третя лінія оборони, це остання. Останній рубіж. Все. І проходимо цю місію. Досить коротка. Досить коротка гра вийшла. Але, може, тут тупняки будуть якісь жорсткі. Ох ти ж, блін.
I'll take that left Colonel Edson.
А...
You get on one of the howitzers.
А, окей. Пішли в Ховіцер. Ти Ховіцер? Хто Ховіцер? А, гаубиця, окей.
Good work!
Гаубиця так гаубиця.
Now get out there and hold that line.
Що там?
And don't let those Japs through.
Давай постріляємо.
You Marines! We
У нас двадцять набоїв. Раз. Два. Три. Чотири. На шістдесят шість хп.
Сюди. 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 Оце це цікавіше місце. Попереднє нам давали мортирку, звісно. Але тут прям пушечка. Арта. Ой-ой-ой. Треба тіпа витаскувати. Стріляйте, давайте. Все, давай.
Take this. Give it to the gunners up ahead. Then come back for me.
Ну, окей, ви давай. Яким оцим? Ага, я зрозумів. На, давай і крий мене. Та давай. Ну. Все, погнали. Погнали, рятуємо нашого чувачка. Так, лікар, ти тут? А. Так похиляй мене.
Hey, Sully! How about some help?
Тож похиляй мене. Челік. Алло! Ти дурак?
We're with you, Tommy!
Де хілка?
Keep moving!
Давай отак, продовжимо. Продовжуємо, виносимо їх. Ой-ой, наших чуваків виносять. Ого, вас скільки там, ви що, прикалуєтесь? О, скільки вас тут? Мені потрібні хпшечки. Мені хп потрібні. Лікар. Давай. Ой, щось виносять дуже. Дуже швидко виносять, мені це не подобається. Та я знаю, що got three more. Давай збережусь. От, game save зроблю. Давай ще один. Ого, скільки вас тут? Ви що? Ви що? Чого вас так багато? Why вас так багато? Я забороняю вам бути так багато. Давай, йди. Все. Я забороняю вам розмножуватись. Скільки у вас тут? Десь в мене набоїв не вистачить. Просто м'ясо. Ну, типічний defense. Це типічна оборона. Суперників мільярд, нас мало. Типова. Типова м'ясорубка. Та що ти там бігаєш? Все. Right? Ага. Ой-ой-ой, скільки у вас тут. Щось вас багато. Вас багато і один. Мені це не подобається. Лівий фланг, правий фланг, вони всюди, вони на деревах. Я буде у нас підтримка якась, не знаю. Арта.
Літаки. Літаки летять, будуть всіх бомбить. Ай-яй, скільки у вас тут. У вас так багато. Давайте вас менше зробимо. Капець, в мене набоїв вже нема. Давай сарти повалимо їх. Давай, до побачення. Останній постріл. Оно, давай туди. Зарядимо. Е, кулемет. Можна я постріляю? О, можна? Ні, це погана ідея. Давай я тут постріляю, краще. А, тут розбили. Ти що? Тихо. Я перезарядку. Та я сяду. Все одно нічого не робите. По факту. По факту ви нічого не робите. Блін, тут теж набоїв мало. А як жити? Як жити, як виживати, скажіть? Є лайфхак. Тут лайфхаків не буде вже. То в першій місії був лайфхак. Ой-ой-ой, ви скільки тут. Та... Рятуйте. Та ми програли. Ви ж, ви ж в курсі, що ми програли? Я не пам'ятаю, скільки тут хвиль, але місія теж була складною. Все? Звідти? Тепер звідти валять. Проблема тут, я не бачу їх. О, тут кулемет. Я зрозумів. По-хорошому треба його забрати. Опа, на нічого собі. А що це вальнуло тільки що? Так, стопе, стопе. Виносимо. Все? А, вони перебігають, типу, туди-сюди, прикол. Жим, у нас є набої? Хтось приніс? Ніхто не приніс. А як жити? Скажіть, як виживати? Підскажіть. А, все. Все. Все, я пустий. Давай так. І це не спрацює.
Тут теж пусто вже. Давай по ці гранати юзати. На раз, на два, на ти три. З цього постріляти? Давай з цього на. У мене ідей вже нема. Давайте я свисну. О, давай візьму цей. Набоїв теж мало. Пацани використали всі. Фланги захищайте. Тили прикривайте. Е, так, мені теж Моремо треба. Що робити? Ось чувак, який носить емо. Його ранили. Так, його ранили, я його рятував. А ми можемо носити емо? Таня. Та я зрозумів, що, блін, ти дурак. Ти задовбав вже, чесно. О, все? Все? Нарешті. Нарешті. Набої. Мені потрібні набої. Тут можна набої взяти? Ні. О, все, понеслась. Супер. Yes, супер. Буде останній charge. Ох ти капець. Що відбувається? Це жах. Це жах, що відбувається. Засуджую. Все? Ми виграли? Скажіть, що ми виграли? Так. Так. Take ammo to Machine Gun Crew, Hidden, uh, Save Ammo Radar.
All right, gather round.
Все. Gather round. Давайте, збираємось. Збираємось. Угу. Так, слухаємо.
Well, the Navy gave us a ride, and the Army will guard the land we took. As Marines, your fortitude was put to the test this evening, and this godforsaken hill is a testament to your fighting spirit.
Так, е, флот нас сюди направив.
Someday you will tell your sons how you fought with courage at a place called Bloody Ridge.
Коротше, якась мотиваційна річ. Це не річ, а як промова.
Boys, it has been an honor to fight alongside you tonight.
Промова. Мотиваційна промова. Він розповідає, які ви всі круті.
Now let's tend to the wounded and collect our dead. God bless the Corps.
Хай береже Бог е, морську піхоту.
Carry on. Conlon, I am recommending you Get the Silver Star for this one. Simply amazing job out there.
За це ти отримаєш е, срібну цю зірку.
All of you.
Така відзнака. Досить висока, висока нагорода. То й видно його реакцію такий. Ніфіга собі. Так, ну і все. Виходить, що так. Коротенька сьогодні буде серія. Так, це вже буде наступна місія, наступне завдання. Ми його вже почнемо в наступній серії. Тому що, знову ж таки, це було коротко, тому що я заспідранив першу частину. А ця місія вже буде десь тривати годину точно. Ну, не буду розтягувати хронометраж. Я думаю, вам зручніше буде дивитися такі коротенькі серії, глянув, зацінив, пішов далі по своїм справам. Ну, ось така у нас серія вийшла. Така коротенька, невеличка, але, знову ж таки, не хочу розтягувати хронометраж, тому що наступна місія буде вже довга. Ми захистили Гендерсон Філд від японців, ми протримались на Бладі-Ріджі, і тепер ми відправимось далі патрулювати острів і шукати японців. Ну, а на сьогодні це все. З вами був Єгор, це канал Рамель Гейм. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а також підпишіться на всіх моїх друзів, в описі будуть посилання. Це Мухахатич, це Барі Піксель, Мітмі Тудей, Влад Геймс і інші, і багато-багато інших імен. Не забувайте також берегти себе, залишатись на зв'язку і до зустрічі. До зустрічі, до нових пригод, до нових ігор, до нових проходжень.